Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області денна температура підніметься до плюс 3 градусів, а вночі опуститься до плюс 1 градуса. Весь день у Києві буде хмарним. Ранковий дрібний дощ зі снігом вдень зміниться дощем, який повинен закінчитися до приходу вечора. На півночі. У Житомирській області денна температура досягне плюс 5, а вночі опуститься до плюс 1 градуса. У Житомирі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вночі очікується дрібний дощ зі снігом, який вранці посилиться. У другій половині дня йому на зміну прийде дрібний дощ, і тільки ближче до вечора опади припиняться. У Чернігівській області температура вдень буде плюс 3, а вночі опуститься до плюс 1. У Чернігові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Зранку буде йти дрібний дощ, який припиниться тільки ввечері. У Сумській області очікується температура плюс 3 вдень, а вночі буде близько нуля. У Сумах сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ зі снігом, проте ближче до вечора він закінчиться. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме плюс 2, а вночі опуститься до плюс 1. Протягом усього дня погода буде похмурою. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ зі снігом, який до вечора повинен закінчитися. У Донецькій області денна температура підніметься до плюс 4 градусів, а вночі опуститься до нуля. У Донецьку протягом усього дня погода буде похмурою, без дощу та снігу. У Луганській області очікується температура плюс 5 градусів вдень, а вночі буде плюс 2 градуси. У Луганську хмарна погода буде триматися до самого вечора, без дощу та снігу. На півдні, в Одеській області денна температура досягне плюс 6 градусів, а вночі опуститься до плюс 2 градусів. Вітер західний, швидкістю до 5 метрів за секунду. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора в Одесі буде зберігатися похмура погода, без опадів. У Миколаївській області температура вдень підніметься до плюс 5, а вночі опуститься до нуля. У Миколаєві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без дощу та снігу. У Херсонській області денна температура становитиме плюс 6, а вночі опуститься до нуля. Зранку до самого вечора у Херсоні небо буде вкрите хмарами, без дощу та снігу. У Запорізькій області очікується температура плюс 4 вдень, а вночі буде близько нуля. Ранок у Запоріжжі буде похмурим і хмари залишатимуться до самого вечора, без опадів. У Криму денна температура досягне плюс 6, а вночі опуститься до плюс 4.
У Сімферополі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ. На заході. У Львівській області денна температура становитиме плюс 4, а вночі знизиться до нуля. У Львові на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Вранці та вдень очікується дрібний дощ, який повинен закінчитися ближче до вечора. В Івано-Франківській області очікується температура плюс 5 градусів вдень, а вночі знизиться до мінус 1 градуса. Вітер північно-західний, швидкістю до 5 метрів за секунду. В Івано-Франківську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Ранковий дрібний дощ зі снігом вдень зміниться дрібним дощем, який повинен закінчитися до приходу вечора. У Тернопільській області температура вдень буде плюс 4 градуси, а вночі опуститься до нуля. Сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Дрібний дощ розпочнеться з самого ранку та ближче до вечора повинен припинитися. У Чернівецькій області денна температура досягне плюс 6, а вночі опуститься до плюс 1 градуса. Сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Закарпатській області очікується температура плюс 3 вдень, а вночі знизиться до мінус 1. Весь день в Ужгороді буде хмарним. Вранці, можливо, пройде дрібний сніг, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Більше опадів не очікується. У Рівненській області температура вдень підніметься до плюс 4 градусів, а вночі опуститься до нуля. Вітер південно-західний, швидкістю до 5 метрів за секунду. Протягом усього дня в Рівному буде триматися хмарна погода. Дощ зі снігом, який йтиме вночі, вранці зміниться дрібним дощем і тільки ближче до вечора закінчиться. На Волині денна температура становитиме плюс 4, а вночі знизиться до плюс 1. Вітер західний швидкістю до 6 метрів за секунду. У Луцьку протягом усього дня погода буде похмурою. Дощ зі снігом, який йтиме вночі, вранці зміниться дрібним дощем і тільки ближче до вечора закінчиться. У Хмельницькій області очікується температура плюс 3 вдень, а вночі опуститься до мінус 1 градуса. Вітер північно-західний, швидкістю до 6 метрів за секунду. Весь день у Хмельницькому буде хмарним. Ранковий сніг вдень зміниться дрібним мокрим снігом, який повинен закінчитися до приходу вечора. У центральних областях. У Кіровоградській області денна температура становитиме плюс 4, а вночі опуститься до нуля. Хмарна погода протримається у Кропивницькому увесь день. Без дощу та снігу.
У Полтавській області очікується температура плюс 3 вдень, а вночі буде близько нуля. Ввечері погода у Полтаві проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Черкаській області температура вдень буде плюс 3, а вночі опуститься до плюс 1. Хмарна погода протримається у Черкасах увесь день, вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. У Дніпропетровській області денна температура досягне плюс 3, а вночі буде до плюс 1 градуса. У Дніпрі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без дощу та снігу. У Вінницькій області температура вдень підніметься до плюс 3, а вночі опуститься до плюс 1. Вітер північно-західний, швидкістю до 5 метрів за секунду. Зранку до самого вечора у Вінниці небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується сніг, якому на зміну прийде дрібний дощ, проте у другій половині дня він повинен припинитися. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.